Красунечки ви мої, ви мене запитуєте, щоб я вам іноді показувала свою колекцію карт. У мене більше, ніж 300 колод карт. Те, що тут є, і те, що є ще в кабінеті, в офісі, а те, що є на дачі, то, мабуть, вже за 350 є. Є дідові карти діда Нестора, є діда Властелена. Ці мої робочі карти живуть у будиночках, я вам казала, дивіться, вони кожен тут сплять, відпочивають, дивіться, в будиночках, бачите, як гарно. Ось. Це ці робочі карти, з якими я працюю. Карти старички є також у мене. Я з ними, які довго вони працювали, я їх беру на дачі, ложу в сундук, і вони рік-два відпочивають, і потім я знову їх беру. Так, ось такі в мене карти. Зараз вам покажу колоду стару діда Нестора. Дивіться, які різні-різні. Це, кстати, діда Нестора віса. Бачите, які старовинні. Це вже їх трохи я покрасила. Ось, бачите. Так, далі такі в мене карти. Такі, такі, такі. Різні, різні. Це карти робочі, ті, що я працюю. І тут близько 40 колод. З 40 колодами я працюю. Я хочу вам показати ці карти діда Нестора. Він ними майже не гадав, йому хтось їх подарував із-за кордону. Це ж який час, це 60-ті роки. Я дивилася, тут немає дати, вони десь примірно 50-х, 60-х років. Дивіться, тут є, але самі карти виготовлені, не ця саме колода. Іменно вони виготовлені були, я вам зараз скажу, якого року, бо я тільки що переводила. Дивіться, ось 1736 року. Ну, це не значить, що вони цього року, просто їхня, от виготовлені вони були. А це вже, звісно, що вже випускав завод, але теж 78 карт. Теж це дуже-дуже старинні, 60-х років. Тут ось така цікава в них, бачите. Та я переводила, то значення переводу, ну, я спеціально переводила, не таке, як у звичайних карт. Не таке. Ось, бачите, я вам зараз покажу. У них така якість гарна. Дивіться, ви бачите? Ось вони. Показувати. Є і зараз нові такі похожі, але це ж не те, це ж енергетика того часу. І вони такий плотний картон, ну, так ви розумієте, дуже приємно їх держати в руках. Бачите, так, зараз показую вам. Дивіться. Є нові такого є випуска. Ось Іспанія. Це з Іспанії, видно, діду подарували. Бачите, це така як візитка.
О, знову. Класичне таро. Іспанське. Мадрид. Дивіться, які гарні. Такі гарні. Показую. Ви ж мене просите, щоб я іноді вам показувала свої карти. Давно, бачите, як пентаклі. Соняхи. Пентаклі, соняхи тут. Карта миру, дивіться, яка гарна. Люблю їх теж. Рідко, правда, беру, ну, все одно, знаєте, як беру в руки, чувствую, що дід Нестер теж любив, але не пам'ятаю, що він ними гадав. Дивіться, ось як, бачите? Дьявол як випадає, дивіться. На животі, бачите, лице на животі і на колінах два глаза. Гарні карти. Тройка мечей. Не встигаю вже. 5 хвилин. Ну, карти дуже гарні. Багато ж дівчаток тут моїх підписниць, які також є тарологи. І є серед них гарні тарологи, я нічого не скажу. Мене ніхто не вчив, сама навчилася від діда. Туз, бачите, який гарний. Але є дівчата вчаться, теж добре гадають. Не всі. Багато брехливих тут, звісно, на Тіктокі, але у мене теж є учень, він мене вже рік майже навчається, то скоро я вже дам його контакти, він буде, я його представлю, буде вам також гадати, то я за нього ручаюсь. Це дуже гарний, він вміє гадати. Дивіться, зірка. Закінчив.